Вас обманюють. Або чи можна вивчити англійську за три місяці? А вже ж, друзі, це просто маркетинговий хід. За три місяці можна класно підтягнути базу, поповнити словниковий запас і розпочати говорити простими фразами. Але це аж ніяк не про вільне володіння англійською мовою. У своєму аудіоподкасті я пояснюю, як курси та приватні експерти маніпулюють обіцянками швидкого результату. Чи можливо реально вивчити мову за короткий період часу? Що можна зробити та вивчити за три місяці, щоб відчути реальний класний прогрес? Також розповіла про мій власний шлях та як я досі відкриваю нові вирази і використовую їх у реальному повсякденному житті. Що робити, якщо ти початківець? Даю покроковий план, щоб англійська справді почала працювати на тебе. Поділилася цим у безкоштовному телеграм-каналі, який відкритий для всіх моїх підписників. Пиши плюс в коментарях, та я надішлю тобі посилання.